Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший день жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Незважаючи на обіцянки скасувати закон про наклеп, журналісти всієї України приїхали під стіни парламенту допомогти депутатам прийняти правильне рішення. В Чернівцях продовжують роздавати соціальні проїзні квитки. На вихідних Чернівці приймали турнір з боксу та карате, а на площі філармонії мірялися силами стронгмени. Ситуація навколо законопроекту про наклеп досягла точки кипіння. Під тиском українських засобів масової інформації та європейської спільноти ініціатори скандального проекту відкликали документ з розгляду у Верховній Раді. Однак виник казус. Адже після прийняття законопроекту в першому читанні народні обранці не можуть самостійно відізвати свою ініціативу. Для цього необхідне рішення 226 народних депутатів більшості Ради. Незважаючи на обіцянки скасувати закон, журналісти всієї України приїхали під стіни парламенту допомогти депутатам прийняти правильне рішення. До Києва їздив Олександр Коркоїл.
Хвиля протестів проти законопроекту про наклеп докотилася до Верховної Ради. Нагадаю, що минулого тижня журналісти центральних та регіональних ЗМІ виступили проти наклепницької ініціативи регіонала Віталія Журавського. В ряді міст представники четвертої влади пікетували державні установи, вимагаючи припинити наступ на свободу слова. В той же час низка українських видань вийшла з білою першою шпальтою в знак протесту проти законопроекту. Сьогодні противники закону про кримінальну відповідальність за наклеп мітингують парламент. За їх словами, регламент роботи Верховної Ради не передбачає відкликання законопроекту нардепом після першого читання. Як відомо, порядок денний пленарного засідання Ради визначатиметься саме в цей час в комітетах парламенту. Мета мітингуючих – змусити народних обранців внести скандальне питання на розгляд Верховної Ради та остаточно скасувати під час наступної сесії.
Тюрми бандитам, а не журналістам! Україні свободу слова!
Найбільша загроза полягає в тому, що після прийняття цього закону будь-яка критика може бути сприйнята як наклепом, і за це може бути покарання. Якщо сьогодні це стосунки між суспільством, між громадянами в судовому порядку, то після того, як буде прийнятий цей закон, в цей процес втручається держава, правоохоронні органи.
Для того, щоб цей закон працював адекватно, потрібно, щоб в Україні була нормальна, зокрема, судова влада. А хто буде вирішувати, це наклеп чи не наклеп? Суддя Кірєєв?
От, ну я перепрошую.
Якщо подібні штуки повторюватимуться, ми готові протистояти їм так і навіть енергійніше, ніж зараз.
Журналістам будуть закривати рот, не дадуть їм ніколи розказувати правду, що робиться в країні, а також любому громадянину будуть закривати рот і саджати в тюрму за правду.
Приїхали сюди, не дивлячись на те, що нас 30 людей, я не шкодую. І я вважаю, якщо би кожен починав з себе усвідомлювати, тому що суспільство не усвідомлює, наскільки це важливо, наскільки це небезпечно, що за кожне криве слово нас можуть просто пересадити в тюрми.
Законопроект Віталія Журавського став другою після мовного закону скандальною ініціативою діючої влади. В разі остаточного прийняття цього закону будь-хто, поширюючи критичну інформацію про владу та її дії, а точніше бездіяльність, може опинитися під загрозою кримінального переслідування. Ця загроза нависає не лише над журналістами, блогерами чи громадськими діячами. Під статтю і відповідно за ґрати ризикують потрапити звичайні люди, які користуються соціальними мережами або просто коментують новини. Додам, що своє ставлення до закону про наклеп оприлюднили і європарламентарії. Зокрема, ОБСЄ попередили про недопустимість прийняття закону про кримінальну відповідальність журналістів. Так, представник ОБСЄ зі свободи слова Дуня Міятович звернулася з листом до міністра закордонних справ України Костянтина Грищенка, в якому висловила стурбованість прийняттям в першому читанні законопроекту про кримінальну відповідальність за наклеп. Також вона додала, що Україна була однією з перших країн в регіоні ОБСЄ, які першими відмінили дану статтю в Кримінальному кодексі. Тим часом з українського уряду та адміністрації президента лунають заяви про недоцільність повернення в законодавство кримінального покарання за статтею наклеп. Так, віце-прем'єр Сергій Тігіпко вже зауважив, що спочатку треба дати лад в судах, а вже потім судити за наклеп. Колегу урядовця підтримує перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський. За його словами, допоки в Україні не відновиться довіра до судової системи, ухвалювати таке законодавство не можна. Проти жорстких норм законопроекту висловилися й уповноважена з прав людини Верховної Ради, журналістські об'єднання, Міжнародна організація «Репортери без кордонів» та низка українських громадських організацій та опозиційні політичні партії. Тиждень тому скандальний законопроект про наклеп, його ініціатор Віталій Журавський під тиском найвпливовіших медіа України все-таки відкликав. Проте остаточного рішення по даній законодавчій ініціативі ще не прийнято. Тим часом журналісти всієї України, яких зібралося під стінами комітетів Верховної Ради біля 5 сотень, серед яких і делегація преси Чернівців, будуть надалі відстоювати свою позицію та боротися за свої права. Ми не дозволимо відібрати в нас свободу слова. З Києва Олександр Коркуїл та Денис Науменко. Спеціально для телеканалу «Чернівці».
Мітингувальникам вдалося досягти своєї мети. Після декількох годин пікету до журналістів вийшли народні депутати і повідомили, що на погоджувальній раді вирішено винести на розгляд питання про відхилення законопроекту Віталія Журавського завтра під час пленарного засідання. Принаймні так запевнив голова Верховної Ради Володимир Литвин.
1 жовтня світова спільнота відзначає День людей похилого віку і День ветеранів. Знімальна група чернівецького репортера проїхалася по геріатричних пансіонатах області, побувала в Садгірському, Хотинському та Ленківському територіальних центрах спецобслуговування. Про проблеми та перспективи їх розвитку дивіться далі в сюжеті.
Найбільша установа в області, де проживають люди поважного віку – Чернівецький геріатричний пансіонат. Він розрахований на 160 місць, заповнено 140. Створений майже 20 років тому для утримання на повному державному забезпеченні престарілих громадян та інвалідів, він не завжди був комфортним та затишним, як зараз.
Я пригадую там своє перше ознайомлення, це був 1997 рік, і в якому жахливому стані тут все знаходилося, каналізації не було, нічого не було, підсобного господарства не було, воно все таке складне. Крім того, тоді заробітну плату людям не платили, заборгованість, ви пригадуєте, була по півроку. Ну, от, і дуже складно було, і от героїзм цієї професії полягає в тому, що от люди, незважаючи ні на що, за покликом душі і серця, допомагали людям. Без зарплат, без пенсій, без нічого.
Персонал в основному у нас жінки, які виконують саму важку роботу. Не кожен зможе працювати, але працюють і виконують майже хто півтора, хто дву нагрузку. Але це все можна. В цьому році ми своїми силами, якщо не виділено на капітальний ремонт, ні копійки не було зроблено, то в цьому можемо зараз побачити, своїми силами ми зробили ремонт одного відділення, де лежать самі важкі люди, тобто лежачі повністю люди.
У Хотинському територіальному центрі робота з людьми поважного віку організована за трошки іншим принципом. Окрім великої кількості волонтерів, тут є центр, де пенсіонери безкоштовно отримують необхідні для них послуги – перукарня, масаж, швацька та взуттєва майстерні, ремонт побутової техніки та комплексне обслуговування і ремонт будинків. На обліку перебувають також 570 лежачих інвалідів. Це ті, хто не може добратися до центру самостійно.
Мені, хоча хотілося б, щоб крім функцій держави і вимог до держави догляд здійснювати за цими людьми, все ж таки про них згадали ще й родичі. Бо я знаю багато прикладів, коли одинока людина, ніхто не допомагає їй, крім соціального працівника, а потім починаєш дивитися, а в неї є і син, і донька, і достатньо непогано живуть і працюють.
Кельменецький територіальний центр соціального обслуговування розташований на базі дільничної лікарні у селі Ленківці. Тут створені усі умови для комфортного перебування людей поважного віку. Їх тут близько 20. Затишні кімнати, ввічливий персонал – такими є і мають бути геріатричні лікарні в усіх цивілізованих країнах.
Можу сказати, що це справжня Європа. Ви ж подивіться, гаряча вода є, холодна вода є, опалення сучасне, біотал є для того, щоб водовідведення робити. Як воно все затишно, як добре, як тут ухожено. Тобто, ну, мені дуже сподобалось, і Сама така атмосфера в трудовому колективі. Да, підопічні вони складні, бо у кожного свій життєвий шлях. Тут зібралися люди з різних районів області, з різної місцевості, у кожного свій характер.
Михайло Папієв привітав усіх людей похилого віку, завітав на урочистий обід у Хотині і побажав міцного здоров'я. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях продовжують роздавати соціальні проїзні квитки. З першого дня місяця Віталій Михайлішин розпочав видавати пенсіонерам картки, які дають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті з 10 години ранку і до 3 години дня. Він також повідомив, що розглядає питання про продовження часу проїзду з цими проїзними. Більше про те, хто має право на соціальний проїзний, а також скільки пенсіонерів цього разу отримують квиток, розкаже Дар'я Товпіч.
В Чернівцях розпочалась друга хвиля видачі соціальних проїзних. З'їздити до лікаря, на базар, в аптеку чи до родичів і половини пенсії як не було. Задля зручності чернівецьких пенсіонерів за ініціативи Віталія Михайлішина в місті запровадили соціальний проїзний квиток. Тепер для того, аби проїхати кілька зупинок, пенсіонерам не потрібно чекати на колись єдиний безкоштовний для них транспорт – тролейбус.
Дуже задоволена. Я їжджу маршрутками і в поліклініку, і до дітей. Часто їду, вони живуть на Гайдара, а я живу в Садках на Ромоданівській. Так дуже хорошо, що от так за нас подбали.
Водії маршрутних таксі кажуть, що вдень пільговиків вистачає. Пенсіонери активно користуються можливістю безкоштовного проїзду.
Ну, то ж не рахуєш, але звертаються, є, їдуть. У вихідний день трошки більше, в робочий менше. Їдуть.
Не відмовляєте у перевезенні?
Ні. Ніколи не відмовляємо, хто просить, хто показує, завжди всі їдуть.
Віталій Михайлішин завітав до Першотравневої райради для того, щоб проконтролювати видачу соціальних проїзних, поспілкуватись з пенсіонерами та за можливості допомогти вирішити їхні проблеми.
Перед тим, як ми почали, ми вже почали ще з кінця 2011 року, повністю спілкувалися з перевізниками, знаходили такий компроміс, що був взаємовигідний в першу чергу для перевізників, тому що, ви знаєте, всі маршрути в нас приватні. І для того, щоб не обмежувати і наших пенсіонерів, і людей, які в цьому, кому потрібна ця допомога.
Загалом під час першої хвилі видачі соціальних проїзних було вручено більше 5,5 тисяч квитків. Під час другої ж Віталій Михайлішин планує роздати близько 15 тисяч проїзних. Наступним етапом очільник міста планує продовжити час безкоштовного проїзду за соціальними проїзними та запровадити пільгові квитки для школярів. Задля цього Віталій Михайлішин вже у наступному році має намір залучити підтримку з боку держави. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Для того, аби потрапити на Октоберфест, не потрібно їхати до Німеччини. 3 дні музики, конкурсів, шоу та драйву подарував чернівчанам паб «Паблік». Протягом фестивальних днів гостей свята частували шаровим пивом, смачними закусками та шаленим зарядом позитивних емоцій. Більше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Гарний настрій, якісна музика, шалений запал гарного настрою і все це Public Beer Fest. 3 дні чернівчан та гостей міста частували та розважали. Першого фестивального дня на майданчику перед торгівельно-розважальним центром «Депо» фест відкрив чернівецький гурт «Серцевий напад», після якого на сцену вийшла команда «Цвіт кульбаби». Хедлайнером же цього дня став гурт «Лос Колорадос».
Покатаю на КамАЗі під касету «Оазіс».
Чернівчанам хочу побажати щастя, здоров'я, процвітання їхньому найкрасивішому місту, мабуть, в західному регіоні. Воно мені дуже подобається. От.
Та постійне збільшення кількості грошей в кишені. Так, щоб
Щоб, да, фінансового достатку, звичайно.
Другого дня для всіх гостей фесту виступили чернівецькі музиканти. Між драйвовою музикою та атмосферою свята пива бажаючі брали участь у безлічі конкурсах, серед яких перетягування канату, конкурс на швидкість, влучність та стійкість. Емоції переповнювали як учасників, так і тих, хто за всім цим просто спостерігав.
Очень хорошее впечатление сложил паблик-фестиваль, потому что очень хороший подбор коллективов, очень хорошая организация, атмосфера приятная и группы, которые здесь играют, как бы каждый человек, который сюда приходит, он может найти что-то свое. То есть играют группы разных направлений, стилей, это очень прикольно. Хороший звук, креативная сцена такая, люди веселые, все очень классно, мне понравилось.
Ну, іменно для Чернівців це відкриття.
Емоції вибухові просто.
Ні, все нормально, звісно, круто, хотілося б більше такого, але хотілося, щоб фестивалі відбувалися частіше в Чернівцях, адже їх дуже мало. Ми мало знаємо чернівецькі гурти, і хотів, щоб народ справді тут танцював, щоб було весело, не сидів за столиками і просто пив пиво і дивився на концерт.
На завершення Public Beer Fest на сцену вийшла чернівецька команда «Бірган», після яких присутні змогли взяти участь у пивному чемпіонаті. Родзинкою свята став виступ гурту «Стелсі».
Це дуже добре, що проводиться в Чернівцях саме такий фест, тому що це дає можливість молоді послухати живу музику і не тільки чернівецьких музикантів познайомитися з їхньою творчістю, а ще й з багатьох інших міст. І це дуже позитивно, тому побажаю побільше позитиву. А якщо буде позитив, то все буде добре.
Для любителів чогось гаряченького організатори дійства запросили театр вогню. Фаєр-шоу одразу ж зібрало навколо себе сотні людей. По завершенню вуличної програми фестивалю Паблік Бір Фест продовжився в пабі «Паблік», де всіх присутніх зарядили енергією чернівецький гуцул Каліпсо. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях 29 та 30 вересня пройшов другий всеукраїнський фестиваль мистецтв «Україна. Свята родина», присвячений Дню святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері Софії, з котрим вже познайомилися мешканці Київської області, Донецької, Кіровоградської та інших регіонів України.
Фестиваль розпочався відкриттям виставки творчих робіт 17 художників краю у Чернівецькому художньому музеї. Різні за стилями та жанрами картини митців доповнили полотно, котре спільно писали наймолодші студійці. Урочиста церемонія відкриття фестивалю відбулася в Чернівецькому драмтеатрі. На фестиваль приїхало чимало гостей із Східної, Центральної та Південної України, а також знамениті колективи – Національна заслужена капела бандуристів України імені Майбороди та Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки.
В восторге. Я еще такого удовольствия давно не получала. Услышать все эти песни, эти голоса. Это вот те песни, которые у меня папа пел, тети пели. Мы, когда собирались, все на украинском языке они пели. Удовольствие получила, это я не могу даже выразить.
Дух вітав український. На сцені театру виступили професійні колективи Буковини – Буковинський ансамбль пісні й танцю, камерний хор та симфонічний оркестр Чернівецької філармонії. Фестиваль відбувся за підтримки благодійного фонду «Україна. Свята родина», президентом якого є Іван Матієшин.
Ми приїхали з хорошим настроєм, тому що цей настрій нам навіяний тим маршрутом фестивалю, який вже пройшов через Київ, Тернопіль, Крим, Севастополь, Сімферополь, Донецьк, міста Донецька. І тому цей настрій, який ми бачили там, ми його зібрали, привезли до вас.
Іван Матієшин відвідав кафедральний собор преподобної Параскеви Сербської Української православної церкви, де відбулась літургія за участі капели бандуристів та хору «Воскресіння».
Ми вам дякуємо за організацію і за молитву разом з нами. І нехай Господь Бог благословить вашу працю на користь <clears throat> нашої української держави і української нації.
Подарувавши митрополиту Чернівецькому та Буковинському Данилу ручної роботи чашу для причастя, президент благодійного фонду відправився на божественну літургію у собор Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, котра відбулась за участі Народного хору України імені Григорія Вірьовки. Валерій Сиротюк теж отримав від Івана Матієша подібну чашу.
Родина Матіїшинів багато працює в плані благодійництва і розвиває, і піднімає, і підносить, і допомагає українській культурі, і заодно усім нам з вами.
Такий же подарунок очікував і митрополита Чернівецького та Буковинського Онуфрія. В літньому театрі в неділю відбувся гала-концерт лауреатів фестивалю. В драмтеатрі заключний гранд-концерт. Фестиваль далі помандрує на Харківщину. Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І до новин спорту. На вихідних Чернівці приймали турніри з боксу та карате, а на площі філармонії мірялися силами стронгмени. Далі про все це детальніше. До Чернівців приїхали спортсмени з кількох країн світу. За підтримки Віталія Михайлішина на Буковині відбувся міжнародний турнір з боксу, на якому своїх спортсменів представляли чотири країни, а саме Ізраїль, Молдова, Росія та Україна. Більше про те, як показали себе буковинські боксери, дивіться далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
2 дні, 10 боїв, 20 спортсменів з чотирьох країн світу. В Чернівцях на міжнародному турнірі з боксу свою міць та витримку показали боксери з Ізраїлю, Молдови, Росії та України. Серед учасників були і буковинці, які, до речі, показали досить непогані результати.
Мы довольно сильно представлена наша область на этом турнире, и мы планируем занять и не одно первое место.
Перше місце у своїй ваговій категорії одержав буковинець Іван Страшний. Хлопець каже, що для перемоги, окрім фізичної підготовки, потрібно мати ще й гарну підтримку.
Складно. Дуже хороші противники, що в першому бою, що в другому. Дуже складно було. Ну, я дуже радий, що мене підтримали в цьому залі, що друзі поприходили ті, що треба. Я, ну, дуже тяжко, але вирвав перемогу.
Без перемоги не пішов і боксер з Москви, який зізнався, що з українським спортсменом змагатись було нелегко, але в його випадку переміг досвід.
Козырные приемы, как бы поопытнее, мальчик у вас хороший, выносливостью вроде, ну, отличается, да, как-то напором, тактикой какой-то, но чуть-чуть неопытный, не хватало ему чуть-чуть опыта, да, новичок еще, ну, моложе на год, один 94-го года, я 93-го, побольше тренируюсь, видно, в этом и был весь мой основной козырь, я был просто чуть поопытнее, а так, ну, физической подготовкой мне абсолютно не уступал.
У фіналі турніру взяв участь Віталій Михайлішин, за підтримки якого і відбулись ці змагання. Він вболівав за чернівчан та особисто нагороджував переможців. Для очільника міста організатори підготували особливий подарунок – вимпел та боксерські перчатки з автографами членів олімпійської збірної країни, які Віталію Михайлішину передав президент Федерації боксу України.
Я завжди підтримував і буду підтримувати спорт на Буковині. Бокс – це теж мій улюблений вид спорту, так як і футбол, і боротьба мені подобається. Я готовий підтримати спорт повністю в місті Чернівцях.
Віталій Михайлішин, який сам серйозно займався спортом, зазначив, що розуміє, наскільки важлива для спортсменів підтримка не лише на місцевому рівні, але й на державному. А також запевнив, що намагатиметься сприяти проведенню таких турнірів якомога частіше, оскільки здорова нація – запорука сильної країни. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Розборки каратистів у Чернівцях не кримінальні, а спортивні. Вихованці всіх місцевих клубів вийшли на татамі, аби помірятися силами та визначити найсильніших. Стартував відкритий чемпіонат області. В новому сезоні це перший турнір. На ньому визначаються кандидати на наступні змагання. Найближчий чемпіонат відбудеться вже за декілька тижнів у Львові. Наскільки готові там представляти свій край буковинські каратисти? Дивіться далі.
Понад 300 спортсменів із усіх місцевих клубів карате плюс гості з сусідньої Франківщини. У Чернівцях відбувся традиційний чемпіонат області. Поєдинки пройшли одночасно на трьох татамі, змагалися усі вікові категорії від дітей до дорослих. На кону путівка на черговий турнір чемпіонату України. Укат Олександр став другим, до цього він ще ніде не виступав. Цей турнір стартовий у його кар'єрі. Свої перші змагання із нагородою результат каратиста задовольняє, як для початку.
Я попробувати хотів, попробував, мені сподобалося, я почав ходити. Дає багато чого здоров'я, фізичну силу дає більш сильну. Хочу стати чемпіоном світу з карате.
Така ж мета і у Євгена, хлопець теж щойно із татамі.
Вже маю такі.
Уката став другим, куміте у своїй категорії виграв.
Я почав займатися карате у 6 років. Я сам цього захотів. І от з того часу я почав тренуватися, але у мене в минулому році були дуже погані якби виступи. А в цьому році я зібрався силами і стараюся виступати, вигравати.
Останні роки, зазначають наставники каратистів, важко виділити серед клубів найсильніші. Зміни, які відбулися у розвитку карате в області, приблизно однаковий рівень усіх місцевих клубів, тобто конкуренція вирівнялася. Відтак у федерації побільшало шансів на отримання більшої кількості чемпіонів та призерів як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівнях.
Ми дуже раді з того, що карате прогресує в Чернівцях, і раді навіть не тим медалям, які ми завойовуємо, а раді тому, що діти в цей час знаходяться в спортивному залі, що вони не на вулиці, що вони отримують позитивний спортивний досвід, а не піддаються негативному впливу. І це, я вважаю, більше, ніж навіть певні спортивні досягнення.
На татамі каратисти довели, з кожним новим сезоном покращують техніку та тактику і готові до чергових випробувань.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України серед кадетів та юніорів, який відбудеться через 4 тижні у місті Львов. Після того, як ми поїдемо на чемпіонат України і на відкриту першість Львова, наш спортсмен Євген Мотовілін їде на чемпіонат світу з карате у складі національної збірної. Після того у нас традиційно буде Union Cup, відкритий чемпіонат клубу Юніон, це найсильніший клуб українського карате. І закінчиться наш сезон цей 2012 року традиційним кубком Депота, який відбудеться приблизно на День Святого Миколая.
Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Змагалися в Чернівцях і найсильніші люди України. В давнину їх називали богатирями, тепер модно величати їх стронгменами. В наші часи вони борються не з триголовими драконами, а з багатотонними автомобілями на час із врахуванням найбільшої ваги та кількості піднімань. Не лише цю, а й інші не менш видовищні вправи силачі виконували на площі філармонії. Чернівці увійшли до списку міст, які приймають Кубок України. Про конкурс та його родзинки дивіться далі.
Аби набути потрібну для цього виду спорту форми, потрібен не один рік. Такі м'язи нарощують у спортзалах не одразу за одне тренування. Доводиться жертвувати усім, насамперед часом. Він неабияк дорогоцінний не лише під час тренувань, а й для участі у різноманітних змаганнях. А богатирі, або як ще їх тепер називають стронгмени, живуть за спецрежимом. У них має бути здоровий сон, правильне харчування, активний відпочинок і основне постійні заняття.
Підтримайте Бориса, підтримайте!
Найсильнішого стронгмена визначали у шістьох вправах. Довелося тягати семитонну вантажівку у сидячому положенні на швидкість. 360-кілограмову покришку слід було якомога швидше обернути 6 разів. Платформа із автомобілем, 90-кілограмові гантелі, 130-кілограмові валізи. Звичайним людям це не під силу, для стронгменів це звичні вправи, хоча теж не із легких.
Скажімо так, за 3 місяці мій перший старт. Пройшло, думаю, що на ура. Трошки тяжко. Є до кого тягнутися, тому що, бачите, атлети всі сильні. Дуже сильні, скажімо, бо це атлети з усієї країни і це професійна ліга стронгменів України.
У підсумку третій етап Кубка України зі стронгмену у Чернівцях виграв силач із Маріуполя Олександр Лашин. Між вправами жодних інтерв'ю він не давав. Рівнем змагань та своїми враженнями поділився лише наприкінці.
Для меня самое тяжелое было это тяга, это мое самое нелюбимое упражнение автомобиля. Мне после него стало немного плохо, и поэтому я чуть-чуть в дамбле уступил ребятам, пропустил их вперед, отошел, чтобы подышать, отдышаться. А так, в принципе, все упражнения.
Родзинкою свята став конкурс, у якому стронгмени намагалися за допомогою важкого молота зламати двері. Спочатку богатирі виламували двері китайських виробників. Опісля взялися за найміцніші броньовані двері торгової марки «Аплот» від «Вікна Стиль». У протистоянні з найсильнішими чоловіками вистояли двері. Жоден із стронгменів так і не зламав цих дверей. Не піддалися вони і глядачам, які вирішили також спробувати свої сили. А двері «Аплот» не змогла подолати навіть найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Крім змагань, було ще чимало цікавих конкурсів. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся до наступного випуску. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.